Григорій Сковорода, «Бджола та шершень». Скажи мені, бджоло, чого ти така дурна? Чи знаєш ти, що плоди твоєї праці не стільки тобі самій, як людям корисні, а тобі часто й шкодять, приносячи замість нагороди смерть? Одначе не перестаєш через дурість свою збирати мед. Багато у вас голів, але всі безмозкі. Видно, що ви без пуття закохані в мед. Ти поважний дурень, пане дораднику, відповіла бджола. Мед любить їсти й ведмідь, а шершень теж не проти того. І ми могли б по-злодійському добувати, як часом наша братія й робить, коли б ми лише їсти любили. Але нам незрівнянно більша радість збирати мед, аніж його споживати. До сього ми народжені і будемо такі, доки не помремо, а без сього жити, навіть купаючись у меду, для нас найлютіша мука.
Григорій Сковорода, De Libertate. Що є свобода, добро в ній якеє? Кажуть, неначе воно золотеє, ніж бо не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, як би в дурні мені не пошитись, що без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності очі, Богдане герою.
Григорій Сковорода, байка «Годинникові колеса». Колесо годинникової машини спитало у другого: "Скажи мені, а чого ти гойдаєшся не так, як ми, а в інший бік?" "Мене, – відповіло друге, – так зробив мій майстер, і сим я вам не лише не заважаю, а ще й допомагаю, аби наш годинник мав єдиний шлях по сонячному колу". Сила байки. У людей з різними природними нахилами і життєві шляхи різні. Одначе всім один кінець – чесність, лад і любов.
Бачачи життя, ось його горе, що кипить, немов червоне море, вихором напасті, туги, бід, я розслабну і жахнувсь, і зблід. Горем сущим у нім припинив я бідний біг свій скоро, щоб не впасти з фараоном в море. Вже до пристані біжу я мчу, плачу, криками кричу і вздіймаю руки: Боже, у вогні не дай мені згоріти, в місті дай мені твоїм пожити, хай у свій не тягне світ, блудний світ, цей темний світ, о милості бездна.
Григорій Савич Сковорода, байка "Ворон і Чиж". Неподалік від озера, з якого визирали жаби, сидів на гілці й виспівував чиж. Поблизу нього крекав собі й ворон, та, бачачи, що чиж не полишає співати, сказав: "Чого ще й ти сюди пнешся, жабо?" "А чому це ти мене звеш жабою? – спитав чиж ворона. "Тому що ти так само зелений, як та жаба." "Коли я жаба, – мовив на те чиж, – тоді ти сам справжнісінький жабо, бо спів твій дуже схожий на жаб'ячий.
Минає, але любов після всього остається. Все минає, але не Бог і не любов. Все є вода, навіщо на води надіятись, друзі? Все є вода, але буде дружня пристань. На цьому камені заснована вся церква Христова. Це нам і Кайфа, Петра і скеля.
Всякому місту звичаї права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любові тепло, всяке є горло свій смак віднайшло.
Григорій Сковорода. Всякому місту звичай і права. Всякому місту звичаї і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любові тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити прудкий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно сягає поля, все іноземні, а заводить телята. Ті на ловецтво готують собак. Всіх дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учнів тріщить голова, тих непокоїть Венерин амур. Всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні: як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерть, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість, як чистий кришталь.
Григорій Савич Сковорода. Як тільки сонце вечір запалило. Як тільки сонце вечір запалило, і небо скрізь прозоро затремтіло, на нього зорі блиснули прекрасні, і камені коштовні, алмазні. Валес тут крикнув гейно: "Бабо люба, чого це, бабо, розпустив ти губи? Набридло, бабо, на одному місці, хотіло б до зір мені полізти". Потювала вперед стара із хати, а слідом мудрість суне дурнувата. Зійшли угору Стали на просторі, звідкіль дивитися зручно і на зорі, а мудрість впала і забила вухо. Ой, бабо, вже гукає, чути туго. Чого тебе понесло туди, діду? Поліз сюди, то вже тримайся сліду. Не може і канави розпізнати, а лізе в небо зорі рахувати. Додому баба повела старого, а вуха він таки позбувся одного.
Григорій Сковорода. Всякому місту звичай і права. Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любові тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів тре кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім на модний манір, інший генделює: візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, все іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, й всіх дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть Венерин амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість, як чистий кришталь.